Поки Полтава Теплоенерго, так би мовити, ставить прощальні акорди у опалювальному сезоні та збирається покинути Кременчук як постачальник тепла та гарячої води, підприємці продовжують боротися у судах з тарифами обласного надавача послуг. Про це піде мова згодом у випуску. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Леся Жуйкова. Вітаю. Далі традиційно стисло про інші теми, які досліджували наші журналісти. Кременчуччина у вогні. За два дні сімнадцять пожеж на відкритих територіях ліквідували вогнеборці. У Полтаві батька дитини підозрюють у побитті свого одинадцятимісячного немовляти. Небезпечне сусідство. Мешканці Крюкова нарікають на аварійну занедбану будівлю. Що на це кажуть відповідальні особи? За дванадцять місяців цього року у Кременчуці зареєстровано десять випадків захворювання на туберкульоз органів дихання серед дитячого населення, що є найвищим показником захворюваності серед дітей за останні роки. На яких методах профілактики та діагностики недуги наполягають медики, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом розбирались наші журналісти. Благодійний фонд Артема Марченка отримав черговий вантаж від міжнародних партнерів. Кому переадресують допомогу? Минулої ночі у Кременчуці знову було чутно роботу протиповітряної оборони. Так, за повідомленням прес-служби повітряних сил, у ніч на двадцять четверте березня противник атакував Україну дев'яносто дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. П П О працювала у різних областях. Про влучання на Полтавщині не йдеться. А от з фронту знову маємо новини про втрату. Сьогодні містяни прощалися із захисником Анатолієм Жарковим, який мужньо обороняв Донеччину та, виконуючи бойове завдання, на жаль, загинув. Більше про життя воїна та як прощалися з полеглим, дивіться у наступному сюжеті. Анатолій Жарков народився і виріс в Кременчуці, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять два. Здобув вищу освіту у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, а згодом закінчив льотний коледж Національного авіаційного університету.
Призваний на військову службу під час мобілізації двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду старший стрілець третьої парашутно-десантної роти. Загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області.
Дядько загиблого Олексій згадує, як пройшли юнацькі роки Анатолія, про сімейне захоплення баскетболом та проведений час в селі у бабусі.
Я його знаю як хлопця, який дуже-дуже надійний друг і товариш.
Е, Це творча людина. Він багато чим цікавим займався. Він був дуже творчий, він дуже класно, класно був як старший брат, бо він, він старший в сім'ї і завжди за, за дівчатами доглядав.
Як пройшло студентське життя героя, розповіли його класна керівниця та одногрупник.
Хороший хлопець, дуже гарна у них група була, весела, і вони всі були один за одного. І Толік був таким лідером, навіть е, він трішечки був старше своїх одногрупників і якби їх навіть опікав. Вони і в К В Н грали, і футболом займалися, дуже багато з різних. А, взагалі ж студентське життя в них було достатньо таке бурне.
Анатолій завжди згоден був на кожну авантюру, завжди любив життя, завжди підтримував будь-яку ініціативу, яка у нас була. І ця людина, ну, таких, <laughs> я знову кажу, дуже мало.
Поховали бійця на Свіштовському кладовищі, де майорять прапори вшанування героїчно загиблих воїнів. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Анатолія. Одразу дев'ять пожеж на відкритих територіях ліквідовували надзвичайники минулої суботи. Загалом знищено понад шістнадцять гектарів сухостою. Займання фіксували у Семенівській, Глобинській, Піщанській, Оболонській, Кам'янопотоківських тергромадах. Ліквідовували вісім разів у Кременчуцькому районі пожежі на відкритій території і в неділю. Серед причин – нехтування громадянами базових правил безпеки. Відео пожеж потрапило і в мережі. І хоч травмованих чи загиблих немає, втім вогнеборці вкотре нагадують, подібні займання можуть призвести до фатальних наслідків.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про дотримання правил пожежної безпеки природної екосистеми. Не спалюйте суху рослинність або її залишки, побутове сміття та не кидайте недопалені недопалки в суху рослинність. Дані дії призводять до виникнення масштабних пожеж на значних площах, знищення та псування матеріальних цінностей та становлять загрозу життю та здоров'ю людей. Також хочу наголосити, що за дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. У разі, якщо ви помітили масштабне поширення пожежі, задимлення, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Сварка, що переросла у вбивство. Правоохоронці повідомляють про затримання шістдесятирічного кременчужанина. За попередньою інформацією, до Кременчуцького районного управління поліції двадцять першого березня близько сьомої тридцять надійшла інформація від місцевих мешканців, що на вулиці Коцюбинського в господарчій будівлі виявлено чоловіка без ознак життя. В результаті слідства вдалося встановити, що між шістдесятиоднорічним мешканцем Кременчука та його знайомим виникла сварка, яка переросла в бійку. У ході конфлікту підозрюваний завдав потерпілому смертельні тілесні ушкодження. Фігуранту вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід – тримання під вартою.
Фігуранта було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому оголошено про підозру. Протягом доби поліцейськими встановлено особу фігуранта, це місцевий мешканець шістдесят п'ятого року народження. За попередньою інформацією слідства, між чоловіками виникла сварка, яка переросла в бійку, в ході якої чоловік завдав потерпілому смертельні тілесні ушкодження. На даний час слідство за фактом триває. Розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство.
Поліція Кременчука встановлює обставини смерті тридцятирічного місцевого мешканця. Про тіло чоловіка, якого виявили на Молодіжному по проспекту Лесі Українки, правоохоронцям повідомили тамтешні жителі. Ось що нам повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції з приводу даного факту.
Близько шостої ранку надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що біля багатоповерхівки по проспекту Лесі Українки виявлено чоловіка без ознак життя. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час першочергових слідчих дій було встановлено, що загиблим є місцевий чоловік дев'яносто п'ятого року народження. Тіло останнього було направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури наразі розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини даної події з'ясовує слідство.
У Полтаві правоохоронці встановлюють обставини заподіяння тілесних ушкоджень одинадцятимісячному немовляті. Як розповів нашим журналістам речник Нацполіції Полтавщини Юрій Сулаєв, повідомлення до відділу номер один Полтавського районного управління поліції надійшло двадцять другого березня після опівночі. шістдесятитрьохрічний дідусь заявив, що його внуці тридцятивосьмирічний батько наніс тілесні ушкодження. Також чоловік повідомив про вчинення батьком немовляти у родині домашнього насильства.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Було встановлено, що дійсно чоловік завдав тілесних ушкоджень одинадцятимісячній немовляті. Дитинку доставили в лікарню, де йому надають допомогу. Стосовно чоловіка зараз тривають слідчі дії. За даним фактом відкрите кримінальне провадження і вирішиться питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
За фактом домашнього насильства розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до двох років позбавлення волі. Втім, за словами Юрія Сулаєва, все залежить від стану здоров'я немовляти і, можливо, внесення додаткової кваліфікації. Сьогодні у одному з конференц-залів Кременчука продовжилось онлайн-засідання другого апеляційного адмінсуду Харкова по тарифах від ка пе «Полтаватеплоенерго». Нагадаємо, підприємці міста подавали апеляцію на оскарження рішення Полтавської облради щодо встановлення тарифів стосовно Кременчука. В рамках сьогоднішнього слухання спершу досліджували письмові докази, потім перейшли до судових дебатів. Мали судді й остаточний вердикт. Однак через поганий зв'язок відеоконференція прервалася. І саме рішення підприємцям почути так і не вдалося. Про деталі присутнім уже розповів адвокат позивача і стало зрозумілим, що рішення не на користь підприємців. Більше деталей від нашої Ліни Романченко.
На початку засідання заслухала адвоката позивачів підприємців Кременчука та ГО «Полтавщина за справедливість» Руслана Ульянова. Він наголосив, що після отриманої ними відповіді від Полтава Теплоенерго стало зрозумілим, що ка пе «Відповідач» самотужки не виробляє тепла та що частина теплової енергії просто проходить через підприємство прокладку.
В якому вказано, що розподіл обладнання здійснено таким чином, що згідно з користувачем не може окремо юридично експлуатувати обладнання і виробляти теплову та електричну енергію. Це означає, що Полтава Теплоенерго самостійно не може виробляти тільки теплову енергію.
Далі упродовж засідання перейшли до дослідження письмових документів та дебатів.
Але в даному випадку ми в суді першої інстанції не доводили технологічний процес вироблення теплової енергії на цих об'єктах. Ми лише доводили те, що в нас немає ліцензії на комбіноване, і тому ен ка ер е ка пе не встановлює нам тариф. Ми виробляємо чітко на котлі теплову енергію з допомогою так, його договору про комплексну послугу.
А отже, укотре прозвучало так зване пояснення, чому Полтава Теплоенерго не дотримувалася встановленого тарифу від ен ка ер е ка пе. А більше того, з'ясувалося, що дані тарифи встановлювала облрада, а затверджувала їх кременчуцька влада.
Прошу суд залишити апеляційну скаргу без задоволення, а рішення першої інстанції без змін.
Дуже хотілося б справедливе рішення, тому що дуже постраждали мешканці Кременчука за того, що тарифи були незаконно встановлені. Тарифи повинні були бути такі, як були застосовані до початку повномасштабного вторгнення.
Після того, як суддя вийшла до нарадчої кімнати, мали б заслухати вердикт. Однак через поганий зв'язок позивачів не приєднали до заслуховування рішення. Його прокоментував адвокат.
На жаль, суд оголосив рішення про відмову задоволення апеляційної скарги. Мотиви суд не зазначив, ми зможемо прочитати в рішенні суду. Ну, я би не погодився з таким рішенням суду, оскільки нам вчора вдалося отримати доступ до додаткових документів, які спростували всі твердження і Полтавської обласної ради, і Полтава Теплоенерго про те, як вони саме виробляють там теплову енергію.
Але представники ГО зауважили, що їм у зустрічі відмовляє і мер міста Віталій Малецький. Адже підприємцям дістається не найкраща ситуація, коли тариф для них так і залишиться завищеним.
Наше ГО потребує зустрічі з мером Малецьким. Він нам відмовляє вже скільки? Вже дуже довго. Допоможіть нам якось організувати зустріч з мером.
Що саме ви плануєте?
Зараз нас сейчас опять будут нагибать. Причем, если про населення еще как-то думають, то бізнес просто хотять вбити. Вот просто, других слов нема.
Підприємці повідомили, що подаватимуть скаргу до касаційного суду.
Будемо подавати касацію в обов'язковому порядку для того, щоб встановити законність тарифів і законність того, що ми вже судимось другий рік.
На занедбану будівлю, яка може загрожувати пересічним містянам, під час особистого прийому громадян віцемером з питань будівництва Дмитром Кравченком скаржилася мешканка одного з районів Крюкова. Вона нарікає, що поряд з аварійним приміщенням розпочали будівництво сміттєвого майданчика. Втім, чи безпечно буде викидати сміття біля аварійної споруди, мешканці прилеглих будинків не впевнені. Більше деталей та чи вдалося вирішити питання у сюжеті Дар'ї Згури.
Зі скаргою про аварійну будівлю до віцемера Дмитра Кравченка звернулася мешканка будинку, що розташований за адресою Чумацький шлях, сім. Саме у його дворі споруджують підземний сміттєвий майданчик, попри те, що зовсім поруч знаходиться будівля у вкрай аварійному стані. На стінах приміщення вже давно утворилися тріщини, постійно осипається фасад та відпадають цеглини, що становить потенційну загрозу для місцевих, говорить кременчужанка Валентина.
Оце приміщення, яке належить Полтаваобленерго.
Угу.
Можна так грубо сказати, це бомжатник.
Ну,
Самий настоящий бомжатник. Воно їм не потрібно абсолютно. Його треба просто зруйнувати і все. Але якщо ви положите,
так, зруйнувати. Воно ж воно на балансі, ви ж знаєте.
та воно б розру... ну, воно не годиться ні під що. Воно з тої сторони тріщина така, воно розвалюється.
От стоїть
На його наверх вилізають діти на парапет і кидають кирпичі вниз.
десь піде роки, роки два, щоб списати нерухоме майно Полтаваобленерго. Це якщо вони будуть не проти.
Так ви тільки зайдіть гляньте, ви його одним оте.
Так я розумію, так ну, ми ж не можемо приїхати екскаватором заваляти і піти в суд відповідати.
Ні, я, я розумію, це, це, і воно руйнується, і бомжатник.
Тоді віцемер Дмитро Кравченко зателефонував до керівництва Кременчуцької об'єднаної філії «Полтаваобленерго», аби дізнатися, чи є у планах підприємства знесення чи реконструкція цієї будівлі найближчим часом.
Ну, ну розсадник той там, тут зараз
Та ми зараз там рядом сміттєвий майданчик будемо робити, а там, ну, дуже жахлива ця історія. Чи чекати, що вона сама впаде, чи... Всередині нема, я так розумію, трансформатора, мабуть, а може є.
немає там, там поруч це, а там просто приміщення. Тут був колись.
Ладно, я тебе ще скину, подивись, будь ласка.
Однак за час прийому громадян віцемеру Дмитру Кравченку відповідь так і не надали. Тож за кілька днів ми звернулися за коментарем до керівника Кременчуцької об'єднаної філії «Полтаваобленерго» Ігоря Петруся.
Ну, зараз е, всі будівлі на пам'ять я не пам'ятаю на пам'ять, тому якщо є скарги, ми обов'язково на них відреагуємо, подивимося і приймемо, якщо це наші будівлі, приймемо всі заходи, щоб воно ні, нікоїм чином не впливало на людей. В разі, якщо було звернення, тим паче під час особистого прийому заступника міського голови, то відповідно до законодавства ми будемо реагувати.
Отже, нині на реакцію балансоутримувача поки чекаємо.
За дванадцять місяців цього року у Кременчуці зареєстровано десять випадків захворювання на туберкульоз органів дихання серед дитячого населення, що є найвищим показником захворюваності серед дітей за останні роки, констатують медики. У Всесвітній день боротьби з туберкульозом наші журналісти поспілкувалися з фахівцями, щоб дізнатися про актуальну ситуацію з захворюваністю у нашому місті. Де у Кременчуці проходять лікування хворі та які заходи для боротьби з недугою вжити уже сьогодні може кожен, про це більш детально далі у сюжеті.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня близько чотирьох тисяч людей помирають від туберкульозу, а у світі реєструється двадцять вісім тисяч нових випадків. Ситуація ж в Кременчуці, за даними медиків, залишається напруженою. У дві тисячі двадцять четвертому році зафіксовано сімдесят шість випадків, порівняно з п'ятдесятьма вісьмома у дві тисячі двадцять третьому році. Не менш складною є проблема з нестачею вакцини. Її недостатньо навіть для новонароджених, яких наразі не всіх прищеплюють у пологових будинках.
Щороку в Україні близько сорока тисяч осіб захворювають на туберкульоз, і біля десяти тисяч осіб захворювання закінчується летально. І в нас захворів один медичний працівник, один працівник банка і два працівника промислового підприємства. То чотири випадки захворювання серед декретованих контингентів у нас був.
Лікарка-епідеміолог Лариса Коровіна пояснює, що це зумовлено погіршенням соціально-економічних умов, активізацією міграційних процесів та іншими чинниками, які сприяють появі захворювання. За її словами, для своєчасного виявлення туберкульозу важливо звернути увагу на його ранні ознаки.
Загальну слабкість, а, можуть бути підвищення температури тіла до тридцяти семи — тридцяти семи з половиною градусів, ну така субфебрильна температура. А, може бути кашель, який длиться протягом двох тижнів.
Як зазначила пані Лариса, якщо кашель присутній більше двох тижнів, це вже повинно викликати занепокоєння.
Перш за все потрібно звертатися до сімейного лікаря. Був, залишається і буде найбільш доступним методом діагностики туберкульозу – це рентгенологічне обстеження.
Щоб дізнатися, як у нашому місті проходить лікування пацієнтів з туберкульозом, ми звернулися до заступника директора Кременчуцького обласного протитуберкульозного диспансеру. Андрій Степаненко зазначив, що наразі впроваджено нові схеми лікування, які дозволяють пацієнтам проходити терапію амбулаторно, без необхідності перебування у стаціонарі.
Одну коробочка така є, в якій покладені ліки. І коли хворий відкриває її випивати, то у лікаря спрацьовує датчик, що коли він відкрив, коли закрив, коли випив, коли не випив. Тобто є таке, як е, лікування по відеозв'язку. Хворий щоденно надсилає відео про випиті таблетки певний час.
Як наголошують працівники, у медичному закладі є все необхідне для відносно швидкої та точної діагностики. Цей пристрій дає змогу отримати результати всього за дві години. Та ми поцікавилися у лікаря, чи є ймовірність повної перемоги над туберкульозом у майбутньому, або ж з огляду на останню статистику прогнози залишаються невтішними.
Майже двадцять років всі, я кажу, так, звичайно, ми на це сподіваємося, надіємося, але дивлячись на реалії нашого сьогодення, то на мій вік то однозначно його хватить цієї роботи, боротьби з туберкульозом.
Е, Хотілося б, звичайно, але сумніваюся, що ми зможемо її подолати.
Фахівці ж наголошують, що зменшити ризик захворювання на туберкульоз можна завдяки простим, але важливим заходам. Насамперед рекомендується хоча б раз на рік проходити флюорографічне обстеження. Також слід дотримуватися здорового способу життя, забезпечуючи організму міцний сон і повноцінне харчування. Чим більше людей піклуватимуться про своє здоров'я, тим менше випадків туберкульозу буде виявлено у майбутньому, зазначають лікарі. Як сучасна педагогіка змінюється під впливом нових технологій та викликів? Відповідь на це питання шукали учасники шостої міжнародної викладацько-студентської конференції, яка відбулася днями на базі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Захід об'єднав науковців з різних країн та регіонів України. Які актуальні проблеми педагогіки обговорювалися в рамках заходу? Деталі у сюжеті Анастасії Гайбури.
Говорили про важливе в рамках викладацько-студентської конференції як онлайн, так і офлайн. Фахівці з п'ятнадцяти областей України, а також науковці з Польщі, Молдови, Казахстану, Румунії та навіть Китаю взяли участь через відеозв'язок. Відкрили конференцію вітальними словами заступник начальника Полтавської облвійськадміністрації Антон Чубенко, очільник Кременчуцької райвійськадміністрації Олександр Аленін, директор регіонального осередку удосконалення вчителів дабл ю о ем у Бєльсько-Бяла, що у Польщі, Владислав Мончор та директорка академії, кандидатка педагогічних наук Леся Крупіна. Також свої доповіді представили провідні науковці з Кременчука, полтавських вишів, університетів України та інших країн. За словами директорки академії Лесі Крупіної, освіта має бути не просто джерелом знань, а й простором підтримки, адаптації та людяності.
І сьогодні ми тут, щоб не просто обговорити проблеми педагогіки, а й знайти відповіді, як ефективно працювати у реальному житті. Отже, наша мета – не сліпе впровадження інновацій, а мудрий розвиток освіти, що відповідає запитам часу та зберігає, зберігає головні цінності.
Актуальні проблеми сучасної педагогіки, інноваційні методи навчання та розвитку освіти. Про все це говорили на міжнародній викладацько-студентській конференції. Учасники з різних країн світу обмінювались досвідом, новими підходами та знаннями, а також обговорювали впровадження технологій і вдосконалення педагогічної практики. Втім, не навчанням єдиним. Учасників заходу вітав на конференції творчий народний колектив Академії «Арабеск».
З роду племені ми щирі люди, бо любов'ю затуляли гнів.
За словами організаторів, захід став важливою платформою для обміну досвідом, новими знаннями та інноваціями в галузі освіти, сприяючи розвитку професійних і особистісних якостей учасників.
Міжнародні партнери продовжують підтримувати Україну, зокрема й гуманітарною допомогою. двадцять другого березня благодійний фонд Артема Марченка отримав з Румунії черговий вантаж – близько двадцяти двох тонн продовольчої допомоги для українців, які постраждали від війни. Про вміст вантажу детальніше розкаже Анастасія Гайбура.
На деокупованих територіях люди мають безліч потреб, серед яких і базові, наприклад, продукти харчування. Саме тому цей вантаж – порятунок для сотень українських сімей, наголошує волонтер Артем Марченко. Даний вантаж вже волонтери розподілили між потребуючими регіонами.
В даному вантажі продукти для цивільних, цивільного призначення – це сублімований рис з соєвим м'ясом, також деякі лікарські засоби – це активні добавки до раціону, також печиво і пластівці. Також більша частина вантажу буде відправлена в міста та села деокупації України – це в Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Одеську області.
Також Артем Марченко зазначив, що невелика частина вантажу вже розподілена по лікарням та освітнім закладам на деокупованих територіях. Волонтери розповідають, коли працює міжнародна солідарність, допомога не має кордонів.
Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках інформаційного випуску. Наші журналісти вже збирають найцікавіше, про що будуть готові розповісти в цей час завтра. Кілька слів про погоду на вівторок, двадцять п'яте березня. У Кременчуці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора, за прогнозами синоптиків, він повинен припинитися. Температурні коливання зафіксуємо в межах відміток плюс сім уночі, плюс одинадцять вдень. Вітер південний, південно-східний до трьох з половиною метрів за секунду. Попри коливання інформаційного простору різноманітними настроями та новинами, є речі незмінні. Це потреба допомагати українському війську. Тож донатимо, не шкодуємо слів вдячності та підтримки. Зустрінемось у етері «Візиту».